Кава без краваток – формат зустрічей, які останнім часом активно організовує закарпатська молодь. Без краваток, себто без пафосу та формальностей. І про складне – просто.
Проект реалізовується молодіжною радою при Закарпатській ОВА спільно з громадською організацією «Європейська школа» за підтримки Департаменту науки, освіти, молоді та спорту. Е, у нас такий формат прогнозується проведення шести зустрічей у такому форматі. Е, обговорюємо різні тематики, які цікаві, е, цікаві молоді, яким чином ми, молодь, можемо впливати на владу, яким чином влада може посприяти у вирішенні певних питань для молоді. Тобто ми, як молодіжна рада, відіграємо певним е, місточком, який знаходиться між молоддю та владою.
Цього разу запрошений гість – представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Закарпатській області Андрій Крючков.
Я оцінюю це як суперпозитивну таку ініціативу, тому що вона дає можливість саме почути нашу таку проактивну молодь, яка хоче щось зробити для того, щоб права людини в Україні і, зокрема, в Закарпатській області були дійсно дотримані, щоб вони були не декларативними, а дійсно реалізовувалися. І послухати активних дітей, активну молодь, які пропонують, надають свої рекомендації, як вони бачать щодо здійснення моніторингових візитів з метою контролю за дотримання прав.
Чимало уваги приділили порушенню прав людини в медичних закладах. Зокрема, пан Андрій згадує відносно недавній візит до лікарні однієї з громад області, а саме до дитячого відділення.
В ході моніторингового візиту найбільш кричущо було виявлено то, що нами було виявлено в харчоблокі про те, що знаходиться протермінований фарш, який вже видавався дітям. Під час вечері приготували їм таку страву, як макарони по-флотськи, де використовувався саме цей фарш. І нонсенсом того є всього, що під час моніторингового візиту особа, відповідальна за харчування дітей, зазначає, а що мені робити тепер з цим фаршем, куди мені його дівати? Я його за пару днів скормлю. Вона навіть не усвідомлює, що вона говорить, яке може призвести наслідків, да, неналежне харчування з використанням протермінованих продуктів. А ми розуміємо, яку інфекцію може нести саме м'ясний фарш, так, коли дитина його буде вживати і до яких наслідків це може призвести.
Студенти взяли для себе багато корисного.
Зараз ми бачимо, багато є проблем, про які багато хто замовчує насправді. Це як і психологічне насильство, це і фізичне насильство. Нещодавно навіть був випадок такого насильства психологічного у нас в Ужгороді. Є діти із національних меншин, які просто мусять жебракувати вулицями, і це є порушенням безпосередньо їхніх прав. Тому я вважаю, що познайомити молодь з взаємодією, як саме боротися з цим та як можна захистити е, життя кожної дитини та взагалі будь-яке її право, це наш обов'язок як свідомих молодих громадян України.
На зустрічі говорили, чому важливо знати про права, як діяти, а не просто співчувати, що кожен може зробити вже зараз. Кави без краваток організовуватимуть і надалі.